Гріє землю сонечко, зігріває, кожну квітку і комашку вітає. Давайте ми з вами привітаємось з сонечком і помахаємо йому долоньками. Ось так. Подув теплий весняний вітерець, вітерець розбишака, пустунець. Давайте ми з вами трошки пограємо. Вдихаємо через носик, видихаємо через ротик і дуємо на пелюстки. Вдихнули, приготувалися і подули. Молодці! І ще раз вдихаємо через ніс, видихаємо та дуємо через ротик. Вдихнули і подули. І ще разок вдихаємо через ніс, приготувалися і дуємо. Молодці! Ідуть перші весняні дощі, змокли вже дерева й кущі. Крапельки співають, весноньку вітають. Давайте покажемо з вами, як крапають крапельки.
Кап, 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 кап.
Вже з горбка побіг струмочок, наздогнати весну хоче. Давайте з вами промовимо, як дзюркотить струмок. Раптом щось зашаруділо, з нірки вийшов їжачок. Промовимо, як фиркає їжачок. Ф, Ф, Ф. Вибралися з-під кори жучки красені малі. Давайте промовимо, як жужжать жучки. Жжж. Скоро з'являться бджілки, ці малі трудівники. А от бджілки дзищать так. Дзззз.
Прилетять до нас птахи, заспівають нам пісні. Давайте промовимо, як пташки співають. Тьох, тьох, тьох. І розквітнуть на галявці перші квіти весняні. Давайте покажемо пальчиками, як розквітають квітки. Повторюємо разом. Молодці!